Добрий день, друзі. Сьогодні перше березня і сьогодні знову на пасіці. Значить, почнемо з втрат. Втрати, на жаль, є, як я і підозрював. Як я і підозрював. Тобто ця сімейка відводок, ройок, хто як назве, він осипався. Банально йому не хватило, от він брав. Брав і мед канді. Канді взагалі не брати. Так що подивитися, вони тут теж сидять. Не вистачило ні корму, ні сили дожити до весни, на жаль. Нічого, на війні не без убитого. Я все сумнівався, чи з'єднувати, чи не з'єднувати такі поройки. Наступного разу буду з'єднувати. Є наступна втрата. Канді бджоли теж не взяли. І, на жаль, всі осипались. Теж слабиш. І з кормом теж біда. На цій рамці є. Отже, от така от сімеєчка доходила до весни. Жаль, жаль, жаль. Тут, як завжди, це я приїжджав, чистив. Тут не було, тобто бурозубка тут, бурозубка тут буянить. Угу. Тут канді, канді хтось узяв. Живі, чую, що живі. Меду майже немає. То добре. Наступний вулик теж запах припаскудніший. Ось такі от кавелики. Просто купи. Ага, так, живі. Прекрасно. Зараз дамо їм. Значить, в цій крайній сім'ї ситуація така ж. Бурозубка. От в кутках відходи. Сім'я, чую, жива.
Угу. Канді вони майже все взяли. Мед взяли повністю. Зараз будемо давати. Отже, друзі, на перше березня двадцять п'ятого року залишилися в живих чотири сім'ї. Що можу сказати? Можу сказати, що слабкі сім'ї не можна залишати в зиму, їх треба об'єднувати раз. І, по-друге, чомусь якраз всі е, сім'ї, що льотки на північ, на північ, якраз всі сім'ї і перезимували. Е, ті льотки, які були на південь, ті якраз сім'ї і відійшли. Чому так? Не знаю, можливо, це просто співпадіння, але отака от ситуація. Всім гарного двадцять п'ятого року.